Дрони масово атакували російський Енгельс напередодні вранці. Там, в Енгельсі, розташований військовий аеродром. За цією атакою стоїть Головне управління розвідки Міноборони України. Про це УНІАНу підтвердило джерело у спецслужбах. Зазначається, що атака на Енгельс – робота ГУР, яка була результативною. Натомість росіяни переконують, що нібито збили чотири Б П Л А, а пошкоджень, ну, пошкоджень традиційно немає.
Видання «Схеми» тим часом опублікувало супутникові знімки за дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого. На цих знімках видно, що на аеродромі були розміщені, було розміщено дев'ять бомбардувальників, шість Ту дев'яносто п'ять, один з яких в неробочому стані, і три Ту сто шістдесят.
Паралельно в російському Білгороді сьогодні прокидалися від сигналів повітряної тривоги і вибухів. Їхні телеграм-канальчики повідомляють про пошкоджені будинки, якісь спалаючі авто і влучання в Білгородську спортивну арену. Ворожа Міноборони звітує, над містом збили більше десяти снарядів ер ес зе ве.
Ну і представники ер де ка оприлюднили ще одне відео, де показали, як штурмували позицію військовослужбовців російських в одному з будинків. За словами добровольців, штурм ворожої позиції завершився вдало, після чого була засідка на псковських ГРУшників з групи евакуації. Операція відбулась у Козинці Білгородської Народної Республіки, зазначили представники ер де ка.
Ох, багато є тем для обговорення з Андрієм Юсовим. Це представник ГУР Міноборони України.
Це правда.
Пане Андрію, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і усім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пане Андрію, давайте з ер де ка розпочнімо. Як справи у російських добровольців, які ще не закінчили виборчу кампанію на території Російської Федерації? Ем, бо е, їхні плани, вони, до речі, не озвучували планів. А ви знаєте, куди вони планують дійти? До Москви чи далі?
Ну, глобальні плани, наскільки відомо, російської збройної опозиції, це звільнення Росії від путінської диктатури, від тирана і узурпатора. І якщо говорити про дану конкретну операцію, наскільки відомо, вона триває, і, власне, істерика російських пропагандистів, істерика особисто людини, схожої на Путіна, а також офіційного рота Кремля Пєскова, які вже зачастили просто із заявами з цього приводу, яскраве тому підтвердження. І ті дані, які є сьогодні і в міжнародних ЗМІ, вони справді вказують на те, що це дуже вдала операція. І з точки зору прориву кордону, який, факт якого відбувся, і попри те, що рашисти намагалися заперечувати, сьогодні і міжнародні аналітики, і джерела, які є у наших партнерів, яскраво свідчать, що кордон в тому напрямку було прорвано, і це була вдала операція. І, і натомість, навпаки, брехня з боку рашистів чергова. Виконані вже низка поставлених цілей, ліквідовані сотні окупантів, понад шістсот вбитими і ще більше пораненими, знищено багато техніки, і головне, що операція справді триває. Так, це допомогло в тому числі і Силам безпеки і оборони України. Це важлива складова і Для наших оборонців це додаткові важливі моменти.
Пане Андрію, скажіть, а на території Білгородської області росіяни почали щось перекидати звідкись чи когось звідкись? Ну, от хто там присутній зараз і в якій кількості, нам відомо?
Так, така інформація є, попри те, що вони і без того рапортували, що кордон захищений, і за тиждень до цих подій з інспекцією приїжджав генерал Лапін, який відзвітував, що кордон повністю на замку, що ніхто не пройде. Ну, але, як ми бачимо, ер де ка, Легіон Свободи Росії, Сібат продемонстрували, що це зовсім не так. І вони змушені були перекидати частини з інших ділянок, в тому числі і фронту тимчасово окупованих українських територій, що є додатковою важливим, важливим ефектом цієї операції.
Угу. Проговоримо про Енгельс, зрештою, то де ті літаки Шрёдінгера, які нібито були, але росіянці кажуть, що їх немає. Скільки їх точно немає завдяки успішній дроновій атаці?
Самі росіяни в публічних джерелах повідомляють про пошкодження щонайменше двох літаків. Ми будемо наразі обережними, уточнимо, що внаслідок цього інциденту, звісно, є пошкодження і дані збираються. Ну, стосовно того, хто проводив і чим проводив дану операцію, ми утримуємось від коментарів, не можемо ні підтвердити, ні спростувати, але гуркіт був знатним.
Скажіть, будь ласка, а ці літаки, які там були станом на до е, візит дронів, вони там продовжують залишатись чи їх кудись перекидали? Вам відомо про це?
Енгельс залишається дуже важливим елементом для російської стратегічної авіації ворога. І це те, звідки летять, підіймаються стратегічні бомбардувальники, летять ракети по українських цивільних об'єктах, мирних містах і наших оборонців. Це джерело потенційної небезпеки і для європейських країн. Певною мірою це для нього, для Путіна стратегічний об'єкт. Тому передислокація звідти можлива, але використовувати вони і в подальшому будуть його пробувати. А це означає, що і в подальшому інциденти і на цих, і на, на цьому, і на інших об'єктах будуть продовжуватися.
Слухайте, ну там же ж масова погроза з усіх прасок лунає, що зараз як бізнесмени російські скинуться і як куплять системи протиповітряної оборони, і як в три ряди навколо всіх стратегічних об'єктах їх встановлять, ну і нічого більше нікому не вдасться. Хто купив, скільки купили і взагалі як реагує бізнес їхній на пропозицію забезпечити другу армію світу тим, що мало би бути у другої армії світу?
Якщо би ця умовна друга армія світу забрала системи протиповітряної, протиракетної оборони з тимчасово окупованих українських територій, то не було би потреби нікому скидатись і, власне, і інцидентів би таких не було. А взагалі російському бізнесу, якщо там такий залишився незалежний, легше, дешевше і результативніше скинутись на одного кілера, ніж купувати дороговартісні системи протиповітряної оборони.
Скажіть, пане Андрію, стосовно Кримського півострова, тимчасово окупованого Російською Федерацією, там будь-які дії ворога ви фіксуєте в плані перекидань туди додатково чогось, чи навпаки вивезення необхідного обладнання і устаткування з військового порту для перебазування його в порт Новоросійськ чи, чи де-інде?
Передислокація Новоросійськ триває, хоча вони не можуть зовсім залишити і тимчасово окупований Крим без інфраструктури, і в тому числі військово-морських сил, інакше це фактично буде означати втечу. Але так, на Новоросійськ і штабна інфраструктура, і судна – це те, що активно перекидається. Зрештою, вже декілька тижнів після останніх знищень українськими морськими дронами Магура В п'ять і в рамках спецоперації «ГУРМО» ракетних катерів, десантних кораблів і корвета останнього, ми їх в морі не бачимо. Тобто вони намагаються змінювати тактику, шукати якісь нові інструменти захисту, ну але і українські сили безпеки і оборони не будуть чекати, а будуть діяти далі, безумовно.
Пане Андрію, маємо ще і розуміти про ті спецоперації, до яких ми звикли успішних на морі. Коли?
Будуть точно, і можна в цьому не сумніватись. Інша справа, що фізично для того, щоб були такі операції, ну, ворог принаймні має вийти в те саме море. Але, звичайно, робота буде продовжена. І вона не обов'язково буде повторенням попередніх операцій, це будуть нові кроки, комбіновані і, і в повітрі, і на морі, і на суші.
Скажіть, а яка присутність ворога, от якщо ми говоримо про сушу на території дружньої до Росії Республіки Білорусь?
Наразі стратегічно на білоруському напрямку нічого не змінилось. І попри те, що ворог намагається час від часу проводити ІПСО про нові загрози з Білорусі і з білоруського напрямку, Україна, звичайно, відстежує ситуацію, і наші партнери також, і володіє необхідною інформацією, готується до можливих ризиків, в тому числі і в контексті зміцнення кордону з українського боку.
Почули? Дякуємо вам, пане Андрію.
Спасибо.
Чекаємо. Слухай, вже, вже, вже час вводити нові національні свята.
Дякую вам.
День вдалих спецоперацій на морі, День вдалих спецоперацій. Поміркуємо над цим. Андрій Юсов був із нами.
Дякуємо.
Дякуємо, що долучилися.